Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина.
Ми українці.
Нас не покорити, нас не зламати. Ми на рідній батьківщині нашій. Ми підіймемо прапор український і будемо за нашу землю святу воювати. Час повертати нам своє додому. Збройні сили готують гостинці.
Залпом 333!
Ми українці.
Буде, буде, буде у нас свято і намисто, і у хаті, хаті не буде місця, де сісти. А на дворі чесний люд гуляти, співанки співати, та й горя не знати. Буде, буде, буде у нас свято і намисто, і у хаті, хаті не буде місця, де сісти. А на дворі чесний люд гуляти, співанки співати, та й горя не знати, та й горя не знати. Так казала мати, коли чисте серце в долі є що тобі дати. Так казала мати, на душі так свято, коли чисте серце в долі є що тобі дати.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна волелюбна, сильна, гідна.
Велике місто чи мале село, де б воно вас не було. Разом неподільна це країна, єдність і міці сила.
День Соборності — велична дата, і усім нам пам'ятати варто, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України, творить історію і майбутнє держави. За єдність виступає заради миру і слави.
Україна — єдина держава, нас не можна роз'єднати. Україна в нас незламна, її історія прадавня й славна.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, і тільки разом ми врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Ми бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу. Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ лунає.
Ми народ непереможний, знає українець кожний. І мета у нас єдина — це соборна вільна Україна.
Суверенна без війни, хочемо миру ми усі. Ми переможемо, буде держава. Слава Україні!
Героям слава!